Сумська ОВА повідомила про загиблих унаслідок влучання російського безпілотника в житловий п'ятиповерховий будинок. Однак інформацію наразі уточнюють, написали вранці в телеграмі обласної військової адміністрації. Щонайменше 10 людей врятували з-під завалів, 8 із них отримали травми різного ступеня тяжкості. Глава МВС Ігор Клименко на своєму каналі в телеграмі повідомив, у Сумах серед зниклих безвісти можуть бути троє людей. Аварійно-рятувальні роботи тривають. З другого до п'ятого поверхів квартири повністю зруйновані. Пошкоджені майже 50 осель, близько 20 із них не підлягають відновленню, розповів Суспільному керівник гуманітарного центру «Проліска» у Сумській області Олексій Сахно. Жителям наразі роздають будматеріали, щоб закрити вікна, а також непродовольчі товари. На місці працюють рятувальники.
Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки. Тому роботи ще багато. Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів. Ну і також бачити, в нас зараз постійно лунають повітряні тривоги, щоб росіяни не нанесли повторний удар, як це було в наших сусідніх областях з нашими рятувальниками. Також залучено наше підсилення з міста Ромни, це міжрегіональний центр швидкого реагування. Саме зараз вони працюють в тому епіцентрі, де можуть бути подальші обвали для того, аби шукати людей, які можуть ще знаходитися під завалами.
Нагадую, вибухи в місті були близько 1:30 ночі. Три поверхи у багатоквартирному будинку повністю знищені, розповів ВО міського голови Сум Артем Кобзар. За його словами, мешканці можуть звернутися до міськради для отримання тимчасового житла, якщо не можуть залишитися у родичів.